Вітаю всіх на каналі Квіти та інша я Іна, і сьогодні коротко хочу про новинку Петуні цього року, які висаджувала в себе. Це петуні серії Віста і Міні-Віста. Таке моє враження від цих петунів. Ось перед вами віста Страубері. Ну, якщо я правильно вимовляю слово, англійська моя не дуже. Ну, ось так на сьогодні, 14 серпня, виглядає в мене вона. Мушу сказати, що посадковий матеріал тут був у мене пізно висаджений і знову ж таки не дуже якісний, тому що все-таки краще продається людям, а собі вже що лишається. І мені здається, ось зараз камера не передає того всього кольору, який має ця петунія. Колір, ну, супер. Реально така, можливо, якась яскрава полуниця. От кущик не дуже набитий мене вийшов. І ви бачите, ну так, я щось думала, що він більше піде рости, переплітатися. Але знову ж таки, коли висадила який посадковий матеріал, тут потрібно на це все враховувати. І що хочу сказати, я хочу її на наступний сезон, дуже хочу. Отак, знову ж таки, висадити в грунт, тільки висадити не пізно. А раніше, щоб вона змогла наростити вегетативну масу, щоб я могла її пощіпати до тої пори, коли вона почала розростатися, тому що ну, колір дуже красивий, прямо таки. Ну, дивний, насичений, червоний такий. ну ось Поряд, до речі, тут міні-віста в ґрунті, міні-віста Хоппінг. Ну, це в мене грядочка, які погано росли в горщиках, я їх висаджувала в ґрунт, Ну кроме. Вона якось дуже погано розвивалася в горшку, і я її просто висмикнула, просто висмикнула, не перевалила. А ось так, ну як, обережно, звісно, ґрунт намагалася виняти, вона росла в 30 літрах, і якась вона була ну, тугана рост, Я її висадила в ґрунт, і дивіться, яка красуня. Ну, справді, ось мінівіста, віса, він, мені здається, вона з, з, з мінівіст чи не на краще. Ну і ось поряд там в мене сурфінія жовта. Ну, така собі, коротше, краще про неї не буду. Це в мене сурфіня, єлоу, там щось так. Не буду її, не хочеться мені. Не, ну і ось зараз сонечко повернулось, можливо, не зовсім передасть знову ж таки колір. Це а, мені віста Корал. Ну і тут біля неї також маленький саджанець був. М -м, здається, колору файд. От. Ну, що скажу. Подобається мені вона на корі. Хоча й вигорає. Тут немає мови, вона така, навіть не знаю, чи то коралова, чи то вішлососова, вона ну, така на колірна якась. Але в мене що в грунті, що горщику, я не отримала гарного такого набитого куща, якось поряд міні-вісти. Якщо так для порівняння, ви бачите дві міні-вісти. Одна хот-пінк, друга корал. Звісно, я її буду пробувати на наступний сезон. Можливо, це все-таки новинки, можливо, щось десь не так було з живцом, я не, не знаю. Але ну, незважаючи на те, що вона така, не досить гарний кущик набила, от я б її висадила в міксі, з якою стільки на наступний рік хотілося мені, щоб це була міні-віса біла. Я думаю, був дуже гарненький мікс. Ось так вона порівняно із. З просто вістою, червоною полуничною, не буду вже казати слово. Ну, видно, як відрізняється по кольору, і ось, ось ця петуня вона менше грає, ніж ось ця. Але колір і той, і той мені подобається. Не подобається тут лише кущик, тому над цим потрібно. Ну, Можливо, якось її поформувати більше було. Ну, знову ж таки, як я наголошую, тут у мене те, що по, по якихось причинах погано росло в гурщиках. Ех, і воно опинилося тут. Тому так і виглядає. Але все-таки я б вам порадила. Ну, Ця червона, зараз вона так гарно виглядає. Ну, прямо Супер. Дуже б хотілося, щоб ви її мали. От, тому що, коли така краса є, можна висадити її в ґрунт. і вона, ну, Звісно, я її підживлювала трохи, тому що я хотіла, щоб вона росла більше підживлювала, але знову ж таки не так, як в горщику. І поливала також ну, не завжди, не так, як в горщику. Можливо, це знову ж таки трохи недогляд. Я не знаю, чи була б вона в горщику дуже гарною, знову ж таки, це віста. вона не завжди в горщику, з малим об'ємом гарна. А от в ґрунті, і ось я ще висаджувала в тому році, в мене були на вікні, вони, в тому і тому році, у 9 літрах. Була бабелхум у мене, то я її стригла, тому що вона ну, не витягувала в 9 літрах. ось так. Ну, і це ж вона навіть не була, тобто вона одним боком була, то вона була ще й гарненька. Тому для них потрібно літрів 30, щоб вони були красиві. Ну, це моя думка, а вашу думку я хотіла б також почути, що ви думаєте, хто вирощував ці новинки в цьому сезоні. От, Поділіться своїми враженнями. Дуже хочеться, бо так ось буває. Я дивлюся відео у Ютубі і прописую, ну ніхто нічого, поки не має відгуків на ось цю таку красуню вісту, червону полуничну. Ну, красота. Дуже хотілося, б, щоб ви бачили цей колір реально. Насправді він набагато кращий, ніж на відео. Ну і зараз ще раз покажу вісту, яка в мене росте в 40 десь літрах. Така горщик зроблений без дна, ну, тобто там коріння йде, йде в землю, вона супер. Ось вона красуня. Звісно, знову ж таки, камера трохи ну, всю красу запирає собі, але вона ну, ось так я її обходжу, дивіться. Рівненький такий грибочок. Ось так. Вже вона на цьому місці, я думаю, получить прописку і буде тут рости. Завжди було дуже красиво виходить. Ну, і ще одне моє здивування цього сезону. Моя нова любов це катарантуси. Чесно кажучи, на, на початку літа вони були такі незграбні, такі малесенькі, що хотілося їх більше не вирощувати. А зараз це, ну, це просто красота. Побачимо, як вони будуть вести себе, звісно, до ну, пізніше до холодів, наскільки вони витривалі. Ну, є кущики менші, а є й більші. Ну такі вони, якщо тут не зрозуміло, ну десь вони сантиметрів 30-40 в діаметрі, ну і висоту сантиметрів. Можливо, до 30, можливо, 25, деякі 20. Ось така красота. Ну що, на цьому все. Дякую всім. Надіюсь, що ви поставите мені подобаючку. і надіюсь що на нових глядачів, Ну і також на ваші коментарі, тому що, звісно, хочете дізнатися вашу думку про новинки цього сезону. Тому чекаю на них, щоб поспілкуватися і обмінятися досвідом. А на сьогодні все, миру нам та гарних відочок.